Російський диктатор Владімір Путін користується щонайменше трьома підземними бункерами, щоб керувати державою та приховувати своє справжнє місце перебування навіть від власних чиновників і спецслужб. Про це пише The Times із посиланням на дані ЦРУ. За інформацією розвідки, у різних регіонах Росії збудовано три однакові конференц-зали, відтворені до найдрібніших деталей. У кожному приміщенні стоїть лакований стіл із підставкою для олівців, прикрашеною гербом РФ, де завжди лежать 10 гостро заточених олівців. Вікна відсутні, щоб неможливо було визначити розташування бункера за зовнішніми орієнтирами. Путін уникає використання мобільних телефонів і майже не виходить в інтернет. Натомість він проводить наради через відеозв'язок, використовуючи плоский монітор на спеціальній стійці. Комп'ютери в бункерах повністю ізольовані від мережі, а всі дзвінки шифрують інженери дирекції президентських комунікацій. Вони називають такий підхід інформаційним коконом. Навіть під час відеоконференцій посадовці не знають, у якій саме часовій зоні перебуває президент. Його пересування часто імітують, кортеж може вирушити в аеропорт, літак здійнятися в небо порожнім, а сам Путін у цей час виходить на зв'язок із зовсім іншого місця. Бункери розташовані під різними резиденціями диктатора по всій країні. За даними журналістів, підземні приміщення та укріплені тунелі були зведені заздалегідь і здатні витримати як масовані бомбардування, так і хімічні атаки. Зокрема, під палацом у Геленджику в Краснодарському краї виявлено цілу мережу укриттів і проходів. У травні 2024 року представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов заявив, що українська розвідка має точні відомості про місцезнаходження бункерів Путіна. Вже за тиждень після цього в його неофіційній резиденції на Алтаї сталася пожежа.